Привіт! Сьогодні я розповім про гру Terra Nil. Це стратегія, в якій нам потрібно оживити планету. Гра відбувається поетапно. Нам дають повністю заражену територію. Спочатку ми очищаємо землю та озеленюємо її. Потім додаємо потрібні біоми і коригуємо клімат. В ідеалі потрібно зробити зливу. Вона самостійно все очищає та зеленить. Коли все готово, закликаємо тварин у відповідні для них місця проживання. А в кінці розбираємо все, що ми побудували, і відлітаємо на іншу локацію. Начебто не складно, але є свої нюанси. Будь-яка наша дія вимагає витрати валюти, виглядає як листочки. Нам потрібно пройти місію, не витративши більше, ніж їх є. Тому бездумне будівництво призведе до поразки. Деякі дії, звичайно, дадуть нам листочки, наприклад, озеленення ґрунту чи очищення океану, але кількість, яку ми можемо отримати, обмежена розміром локації. Кожна нова карта відрізняється. У першій регіон з помірним кліматом, у другій вже тропіки, а у третій полярна карта, де для розтоплення снігу використовуємо вулканічну лаву. І так далі. І так, що я можу сказати про гру? Здається, що зроблено непогано, навіть є свої оригінальні фішки, але все одно відчувається, що чогось в грі не вистачає. На жаль, мене вона не зачепила, тому рекомендувати її не буду. Але це не означає, що вона погана. Можливо, просто не моя гра. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, побачимось у наступних відео.